Слово Veritas на ранок, середа, двадцять шостого лютого. Той, хто шукає правди, знаходить Бога. Кожен, хто слухає Бога, прагне почути і зрозуміти, почує. Апостоли були близькі до Ісуса, слухали, бачили, запитували, отримували відповідь, однак їх віра по-різному описана в Євангелії. Багато моментів незрозуміння, були зради, а тут чоловік, котрий в ім'я Ісуса виганяє бісів. Людина, котра, можливо, лише чула про Ісуса від когось, і цього було достатньо, щоби повірити. Цікаво, чого мені бракує, щоб моя віра була міцна і непохитна. Можливо, я не досить уважно слухаю, а може, слова, які чую про Бога, слова, якими молюся, вони для мене не настільки проникливі. Можливо, варто наново відкрити своє вухо і серце на Боже Слово, так, щоби здивуватися, захопитися. Господь є безмежний, Він має бути завжди для мене відкриттям. Не привикай до того, що вже знаєш, шукай, пізнавай, здивуєшся.